Вітаю всіх, хто полюбляє лісові прогулянки, природу та пошуки грибів. Сьогодні, друзі, така цікава історія. Поїхали в одне місце, там якісь змагання, не знаю, купа народу, <laughs> да, не зайшли.
Не зайшли туди.
Потім поїхали на інше місце, а там така, така багнюка, да, неможливо проїхати.
Багню, багнюка така, що не проїхали.
Ну, в общем, подивився, намотали дев'яносто два кілометри, знов повернули до Франика. <laughs> І зараз неподалек від Франика вже вийшли. Жекері! Жека! Що він там вже гризе? Гіляку чи що?
Та, мама.
Жека! Що він там їсть вже? Травичку, да? <laughs> Та йди знай, що знайшов в лісі, знаєте як. Треба дивитися за собаками. Так от, друзі, приїхали неподалек Франика, повторюсь. Гарно тут, бачите як. Пройдемось, листочка нема вже. Пройдемось, подивимось, що по грибочках залишилось ли тут чи ні, щось. Собаки побігають, а й все як завжди. Гарна сьогодні погода, вітра нема. Чому не пройтися, а? Ну і запрошуємо і вас прогулятися з нами по лісі. Ну, як завжди, все, що ми побачимо, обов'язково побачите і ви. На заході у ліс воно маховичка знайшли, декілька сироїжок червоних, ну ми їх не беремо. Ну, от. І поки більш нічого не бачили. Відійшли від траси десь, не знаю, десь, напевно, вже е, ну, практично кілометр десь, десь так. Це що таке? Ну, якась поганка. Не знаю, що це. Гарно тут собаки полюбляють бігати от по таких стежках. Що там? Кущів мало вони. А ну. Та ні, щось не зрозуміле. Ми таке не збираємо. Засідались, бігають. До речі, що в цих місцях того року, да, в листопаді ми збирали гриби. Біленькі, маю на увазі. Декілька штук знаходили, так що може і сьогодні знайдемо. Та подивимось, друзі. Це неважливо. Головне пройтись, подихати свіжим повітрям. Гарно як. А це що? Опеньки, <laughs> ха, друзі. О.
Ну такі вже підсохші такі, ну такі брати не будемо, нехай залишаються в, в лісі. Наполовину он шапки поїли, але, ну, треба уважно дивитись. В цих лісах дуже багато пнів, старих дерев повалених, сухих. Так що опеньки, може і дійсно сьогодні зустрінемо сімейку декілька. <laughs> Ну що там, нічого? Диви, як від траси далечко відійшли, а все рівно чутно, да? Як машини їздять. Не полюбляємо ми так, але у нас сьогодні вже часу не було кудись їхати. Ну. Полюбляємо, коли тиша така у лісі, да? Але все рівно гарно. Червона сироїжка вона. Одна, друга. Гарний такий тут участочок. Тут зазвичай то є гриби. Але в цьому році ми сюди не їздили. Чому? Тому що це дуже близько. І тут от дійсно сотні машин вздовж траси стояло. Тому, ну знаєте, як з собакенами, воно якісь грибочки. Що це? А, ні, що ж? Ух ти! Пластинчики щось, да? А в тебе що?
Диви, що, білий чи що?
Білий?
Ну, диви.
Та ну. Так, це потім воно пластинчати. Ану. А, а. Білий, Іріш. Білий гриб. Отак. сьоме листопада, а у нас отакий біленький нарисувався. Так, ну зараз, зараз, зараз подивимось поруч. Може, ану, ото що.
То просто такий
Пластинчатий? Ага. А листочка багато, бачите. І важко побачити. Ні, ну то трошки поїли шапку ту, але ну подивимось, то нічого. І тільки вимикаю камеру, воно там, бачите, кошик дерева, а воно ще один білий. Диви. <laughs> І диви, яка ножище там, а?
Ого.
Та-да, ого, ти диви.
Ого.
Отакий красень, друзі. Ну як вам? Та. Здивований. Хоча ми йшли, я Іріші казав, що е, ми сюди не їздили, я вам теж казав, да? Але машин тут багато, і ми точно знаємо, що тут дійсно збирали багато грибів. От. Тому е, я так і казав, що може ми і зараз знайдемо, да? І от бачите, є.
Забираємо цього грибочка. Воно, бачите, який. Ну, трошки поїли шапку, але ху-ху.
Угу.
Зараз е, ще другого візьмемо. Жекері! Де він?
Жека!
Нема. А воно він. Бачиш його? Диви за ним.
Жеки!
Я зараз... Ну ти диви на нього, а? Жекері! Вийди, Іріша, трошки підіймись. Поклич його. Так, зараз. Подивимось, що з цим є? От же кльон. А, от ще такий. Ну, поїли, почікаємо тут. Але сам грибочок то, ух, ніжка яка. Да. От таких два біленьких. Та ну чого, гарно, да? Ех, запах осінніх білих грибів. Ні з чим не сплутаєш. Навколо подивилися більш нічого. Два грибочка. Згадали скоріше, що коли тільки заходили в ліс, ну, думаємо, з кілометр відійдемо до перших таких пагорбів. Походимо, собаки побігають, та й потихеньку будемо повертатись. Знайдемо гарно, не знайдемо теж гарно. Але після таких знахідок вже хочеться і далі пройти. В один голос скоріше разом сказали. Ну, ну так, напевно, і зробимо. Пройдемо ще трошки далі. Потім зробимо таке коло і будемо повертатися зовсім іншим шляхом. Вони тут полюбляють якраз от на таких от схильчиках, в ярочках рости, під ялинками ховатися. І тільки вимикаю камеру. Що це, біляк такий?
Да, дивись, який.
Та ти що?
Та він повністю під листям. Так бугарочок був, я то і подивилась.
Ого! Повторюсь, друзі. сьоме листопада і от такі білі гриби ще попадаються, а? Вірите? Ну. Оце так так. Оце дійсно це так так, да?
Ну, так такий бугарочок був.
<laughs>
Я вирішила подивитися, що це за бугар.
Да, ну. То треба, у нас з собою палиці є. Треба дивитися більш уважніше. Я уявляю, скільки тут грибів було місяць тому, да? Коли багато машин було. Але, друзі, ну, з собаками ми б тут би не полазили би. Ми постійно би бігали до грибників. От тому і не їздили.
Ну нічого, ми теж їздили в досить гарні місця такі. І в цьому році на грибочки були кожного походу. Та і зараз ще продовжується, бачите, як, які гарні знахідки. От саме з цього місця ми домовились йти обратно. Але так і підемо далі в ліс. Гарні знахідки вже. Ух, настрій. Ще раз покажу вам.
Червоний мухомор.
Червоний мухомор? Ну, щось мені підказує, друзі, що ми ще знайдемо сьогодні біленькі. І, до речі, Іріша, впевнений, ми пропустили ще білий. От на цьому участочку сто відсотків. Я там полазив під ялинками, але так багато листя, що сто відсотків пропустили. Тут, коли переходиш з одного пагорба на інший, тут їх багато. Болота всюди. Ну такі, не глибокі, але без чоботів тут не пройти, да?
Угу.
Є лазейки, але не завжди по них можна пройти. Жека, поруч, тримайся поруч. Ідіть за мною. А пам'ятаєш, тут десь чотири роки тому такий гарний ніж загубили, да? І...
Тільки хотіла спитати, пам'ятаєш, під яким деревом це було?
Да? Ну десь там. Але знаєте, як, друзі, загубили.
А білих тоді так багато знайшли.
Багато, да. І вже десь відійшли метрів, мабуть, з чотириста. І я дивлюсь, нема. Думаю, ну, а де ми його загубили? Не знаю. Шукали, шукали, не знайшли. А потім вже вдома, да? Коли робив відео, на відео попався той момент, <laughs> де цей ніж. І ми поїхали наступного дня. Ну, теж позбирали непогано. А, але ніж так і не знайшли.
Але ніж так і не знайшли.
От, ну от. А на відео було прям гарно видно, яке дерево, я його знайшов.
Це був подарунок для лісу.
Ножика нема. Да. Лісовичок забрав собі. Ріж, там далечко не йди, чуєш? Або йди до мене одразу.
Джекі!
Бо якщо отак прямо йти, десь метрів за триста.
Джека!
Лісовий домик якийсь там. Жекері! Ну от. Начебто там нікого ніколи не бачили, але йди знай, може там собаки є. Тому не треба. Не. Метрів з п'яти побачив, а, думав білий, ні. Пластинчатий знизу. Так схоже був на білого здалечку.
Жека, є свої? Сироїжка. По біленьких, поки от то, що знайшли, три штучки і все. Ну, ми ще далі йдемо. Ну, вже третій маховик отакий попадається. Та старий. О. Є, он, шапка м'яка така. Нехай залишається. Ми от уже з...
Ось, ще один маховик.
Та-да-да, ага. З цих місць ми далі не підемо. Будемо, як казав, вже робити коло таке, повертатись. Є гарні місця ще, та я бачу, тут в мене ще два маховичка. Але чомусь ще один гарний чи ні? Ні, ну цей гарний ще, давай, до кошика.
Ось ще один.
Угу. А цей два рази більший, ану. Ні, все теж. Нехай залишається. Тільки вимикаю камеру, друзі. А воно, бачите, один білий. О, та гарний такий. І воно ще один стоїть. Воно. Ану. Зараз уважно подивимось. Вже п'ять біленьких є, да?
Ну,
Поруч з білими воно. Маховичок. Ну цей гарний. М? Ну, начебто нічого, ну. Вони можуть так ховатися, що. Нічого, да, більше?
ну, я не бачу.
Уф, який! А, як вам? Ха. Так. Зараз ще того заберемо. Теж погризена шапка у нього. Але почекаємо, подивимось. А. О. Ну, пів шапки з'їли. Да, половину залишили. Тут щось ховається, а ну. Ще один. Да, білий, ще один білий. Друзі, то просто ще один, Іріш.
Оце так так, а? Забираємо цей гарний гриб, ну цей взагалі-то, ну. Друзі, таке враження, диви, Ріш, таке враження, що... Та ти що? Що тільки сезон починається, грибний. Ну, та, друзі, ви все самі бачите, а? Та. Ну, оце поїхали, да? Ну, а от і рядовка димчата. Три штучки. Жека, чекай нас. Ну, вони такі великі.
Угу.
Нехай залишаються. А диви скільки, да?
Ага, та і вон позаду тебе.
Ліворуч, а позаду. А, бачу, бачу, там декілька ще. Ну, у нас сьогодні є гриби. Під листиком не видно, бачите. Болота тут почались. Оце все. Ну, небезпечно, треба трошки далі. Іріша, тут болото. Треба обійти, отам так і йди. Ух, і рядовки тут багато. Білих тут. Ну отак. Іди, іди, да, отак. Бо там під листиками не видно, але там болото. Я казав вже, що тут багато таких місць. Зараз ми якось отак по ярочку обійдемо. Іди за мною. Давненько ми тут не були, да?
Та, да.
І вже, ну, трошки не тим шляхом пішли.
Весною тут красиво. От квіти квітнуть.
Да, весною тут от оці болота, вони всі в квітах.
Дуже красиво.
Ох, як красиво. Такий килим, да?
Ага.
Де там Жека вже? А, воно за деревом. Воно попереду починається пагорб.
Ага.
Треба уважно там пройтись. Там можуть бути грибочки. Пройшлись тут десь хвилин десять. Нічого. З цього місця будемо вже повертати. Нам трошки нижче, потім праворуч буде останній пагорб. І виходимо вже напряму, там десь пів кілометра, і ми на дорозі вже. Гарно, друзі, сьогодні. Просто супер.
Ну, тут грибочки починаються саме от з цих місць. Я маю на увазі білий. Масово так. Зараз вже стільки нема, але я до чого? До того, що навряд чи ми вже зараз підемо до дороги, там щось буде. Але подивимось. Все може бути. Та й так гарно, більше ніж за пів кошика от таких гарних білих. Та ви що? От собаки набігали сьогодні, да? Тут неровно оці всі, да?
Угу. Та по стежкам тим так бігали сьогодні, як от дурні.
Та-да-да. Так що.
Джекі!
Пішли, Жека, нам в іншу сторону.
Жека!
Ти диви на нього. Отже ж, розвідник, все йому цікаво.
Жекі!
Пішли, пішли. Приєднуйся до банди і пішли. Ну що, друзі, неочікувано, але досить непоганий результат, да?
Угу.
Є такі взагалі-то диви які.
Та супер. Красунчики.
Дорога вже десь метрів триста. Ах, гарна прогулянка, да? Та неочікувано такий результат.
Угу. Та ми та не очікували, що будуть так багато білих.
Але треба їхати, друзі, з вами, як завжди, до зустрічі у лісі.